Вітаю вас, дорогі друзі! Чому холестерин все одно не падає? Я ж і стрункий чи струнка, і спортом постійно займаємося, і жира не їм, і не палю, і не п'ю. Так чому ж він не падає? Ось такі емоційні і відчайдушні питання лікар часто чує від тих пацієнтів, у котрих ні дієта, ні спорт не призводять до повної нормалізації рівнів холестерину. Дивимось це відео і відповідаємо на отакі запитання. З вами лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я, на якому ми доступною простою мовою доносимо до пересічних людей актуальні медичні знання, які мають доказову силу і дуже практичні для кожного. Я впевнений, що ви вже прекрасно знаєте про те, що порушення жирового складу крові є одним з основних факторів, які ведуть до серцево-судинних катастроф. І мені приємно, що все більше українців починають цікавитися своїм холестерином в крові е- і думати про своє здоров'я не тільки на найближчий тиждень, а на роки вперед. У нас вже було декілька важливих випусків відео про можливу нормалізацію холестеринового обміну без медикаментів. Ви, до речі, можете їх передивитися. Ми вже знаємо про те, що на показники холестерину в крові можна реально впливати і без медикаментів, без статинів, без езетимібу, без фібратів, без уколів. І тепер ви спитаєте мене, якщо все так красиво, якщо дієта, припинення куріння, схуднення так гарно впливають на рівень поганого холестерину, чому ж все одно багатьом людям приходиться лікарям призначати медикаментозні засоби? Чому навіть ідеальний спосіб життя не завжди допомагає? Відповідаємо на це запитання. Ось чотири головні причини. Перша причина невдач з нормалізації ліпідного складу нашої крові полягає в тому, що хоча немедикаментозні засоби і впливають на шкідливий холестерин, але впливають відносно слабко. Так, обмеження трансжирів, твердих жирів в їжі допомагає нормалізувати холестерин. Так, збільшення споживання рідких рослинних олій, горіхів, харчових волокон, риби допомагає. І правда, що схуднення теж допомагає.
І відмова від куріння допомагають, але сумарний ефект все одно, як правило, відносно невеликий. Дай Бог, щоб шкідливий холестерин от при всьому цьому знизився на п'ять процентів від того, що було. І це реальність. Без застосування статинів і інших медикаментів значно, суттєво покращити шкідливий холестерин дуже важко. Хоча з іншого боку бувають і приємні такі дива. Бувають і такі випадки, коли зміна способу життя, ну прямо ну, значно змінює вашу ліпідограму. Але це відносно буває не так і часто. Наприклад, у людини, яка мала ну, помірно високі рівні холестерину, але помірно високі, і важила сто тридцять кілограмів, їла зранку до вечора ковбасу з салом, майже не вживала овочів, не рухалась. І тут реально людина змінює своє життя. От і буває, що таку людину замотивуєш, надихнеш, все її роз, роз, розкладеш по полицям, і людина з палаючими очима, очима три місяці робить вправи, починає харчуватися по-людськи, худне більш на тридцять кілограмів і реально приходить через три-шість місяців з нормальними показниками ліпідограми. Але насправді такого, ну прям разючого ефекту від здорового способу життя в більшості лікарі бачать, на жаль, не так часто. Навіть теоретично, за даними статистики, цифри покращення холестерину дуже скромні. Ну так, зниження ваги у гладких людей аж на десять кілограмів веде в середньому до зниження шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності всього на нуль цілих дві десятих мілімоля на літр. А вплив вплив регулярних фізичних вправ на цей от шкідливий холестерин низької щільності, на жаль, є ще більш скромним. А ось друга причина того, що холестерин не вдається нормалізувати без ліків, це те, що всі ці поради зі здорового способу життя, вони не такі вже й прості от, в практичному використанні, якщо говорити це чесно. І люди, реальні прості люди, не в змозі насправді роками часто виконувати рекомендації з цього здорового способу життя. Ну, нагадаю, в європейських рекомендаціях Асоціації атеросклерозу згадана користь від двадцяти до тридцяти кілометрів швидкої ходьби на тиждень. А проблеми з атеросклерозом, нагадаю, частіше виявляють у людей вже не молодого віку. І тепер запитання. Багато серед нас знайдеться людей в віці за шістдесят років, котрі роками щодня швидко будуть ходити по п'ять кілометрів на добу.
На перший тиждень після бесіди з лікарем, можливо, хтось і починає ходити, але потім запал згасає, лінь перемагає, і людина знаходить мільйон виправдань або знову, аби знову просто вийти і посидіти на лавочці. Чи візьмемо, до прикладу, правильне харчування. Ось лікар провів з вами бесіду про шкоду від вживання маргарину, продуктів, смажених на рослинних оліях, тобто трансжирів. Вони є найгіршими, найвпливовішими харчовими чинниками поганого холестерину. І що? Ну, людина надихнулася, припинила їсти маргаринове печиво, смажену картоплю, маргаринові кексики, пасочки і так далі. Починає обмежувати вершкове масло, паштети, печінку, субпродукти, жирне м'ясо, сало. Намагається цілий тиждень більше їсти овочів і фруктів, заправляти салати рослинними оліями, їсти рибу. Але ж є сила звичок. І ось вже через тиждень людина знов переходить на сало, тортики, випічку, чіпси, солодощі, коротше, все те, що так полюбляє пересічна слабка людина. І все. Вже через тиждень правильного харчування немає. Знов, як завжди, бутерброди з салом і ковбасою, улюблений десертик. А весь сенс правильного способу життя – це не тимчасова дієта, це не просто якийсь там харчовий стрим на місяць. Це ж саме зміна способу життя. Роками обмежувати ковбаси, твердий жир, цукор і все, що його містить, і полюбити правильний спосіб життя так, щоб це стало природнім, нормальним для тебе. Так ось такого багаторічного дотримання здорового способу харчування досягти в більшості випадків, ну реально не вдається. Чи, наприклад, візьмемо тему схуднення. Налаштуєш людину, надихнеш її на правильний спосіб життя, людина надихається, скидає десять кілограмів, але вже через півроку знов приходить до вас з такою ж або навіть з більшою вагою. Людей, які роками утримують свою вагу в нормі, їх одиниці. Отже, рекомендації зі здорового способу життя, вони гарно виглядають на папері, або коли я це красиво презентую, але мало хто їх реально виконує, зрозуміло? Коротше, причина номер два – це людська лінь. Але лікарі все одно щодня, як оті Дон Кіхоти, продовжують освічувати людей, переконувати, надихати. До речі, і наші зустрічі для того ж самого. Третя причина. Ну, третя, напевно, головна причина, чому для нормалізації холестерину все одно приходиться призначати хімічні якісь препарати, це генетичні можливості нашого організму. Ось дивіться, у різних людей по-різному, але приблизно вісімдесят відсотків холестерину в організмі людини – це холестерин, який виробляється нашим самим організмом. І тільки двадцять і навіть менше процентів це харчовий холестерин, тобто холестерин, який ми отримуємо ззовні через їжу. І кількість рецепторів, тобто таких датчиків для шкідливого холестерину, які можуть його захопити і відправити на утилізацію, от ця кількість рецепторів теж генетично обумовлена, генетично запрограмована. Тобто головну роль у нормальному рівні холестерину відіграє не харчування і навіть не куріння і не рухливість людини, а, на жаль, генетичні спадкові дані людини. Генетична схильність людини – це основний фактор, який визначає рівень нашого холестерину. Старше покоління пам'ятає, наприклад, ну давайте згадаємо великого українського кардіохірурга Миколу Михайловича Амосова. В радянські часи багато людей зачитувалися його книжками, і я теж, про здоров'я, про необхідність правильного харчування, регулярно рухатись тощо. І головне, що Микола Михайлович не тільки пропагував цей здоровий спосіб життя, він реально сам притримувався цього способу життя, бігав, займався з гантелями, харчувався дуже помірно, з перевагою фруктів і овочів. Амосов сам говорив, що своїм життям він ставить експеримент з продовження тривалості життя. В цьому сенсі експеримент Амосова був частково успішний, а частково ні. Прожив Микола Михайлович вісімдесят дев'ять років. Це дуже добре, особливо зважаючи на те, що в роду Амосова не було довгожителів. Але з іншого боку, під кінець життя в нього була вже ішемічна хвороба серця. Було проведено аортокоронарне шунтування в Німеччині. Була заміна аортального клапану, а причиною смерті Амосова став інфаркт міокарда. Отже, на прикладі життя цього великого українця ми можемо побачити, що здоровий спосіб життя, він покращує тривалість і якість цього життя. Але знов повторимо, у кожної людини є генетична межа. І без медикаментозної корекції поганого холестерину уникнути ішемічних уражень судин дуже важко. В радянські часи цих препаратів нормальних не було. Тому от всі свої генетичні можливості великий Амосов він використав, от, досяг певних успіхів, але все одно прийшлося оперуватися і все одно інфаркт міокарда. Ну, деякі скептики, деякі люди кажуть, а як же наші предки, які жили без ліків по ста років і не знали ні про який холестерин, їли собі що завгодно? Ну, по-перше, Це трохи казки про наших дідів, які жили по сто років. Ось вам голі факти. сто п'ятдесят років тому люди на території сучасної України жили в середньому двадцять шість років, середня тривалість життя, а до цього ще менше. Були окремі довгожителі, це правда, це ті, кому вдалося якби виграти генетичну лотерею, кого Бог нагородив отакою генетикою. Бо наша спадковість від нас не залежить. Повезе, не повезе. У довгожителів, як правило, є генетична перевага. Бог дав їм гарний холестерин в крові. Раніше смертність серед дітей в сім'ях була більше п'ятдесяти відсотків. І виживали в минулі часи найсильніше. А зараз виживають, як правило, всі діти. І більшість людей доживає до своїх шістдесяти, сімдесяти і більше років. Тобто люди за останні сто-сто п'ятдесят років стали жити в середньому на п'ятдесят років довше, ніж наші предки. І навіть якщо природа не дала вам ну, якоїсь там переваги, не дала такого низького шкідливого холестерину, люди навчилися штучно знижувати цей холестерин харчуванням, правильним способом життя. А якщо треба, і пігулками, і уколами. Бо всім людям хочеться і треба жити довше і якісніше. І зараз вже люди і в сімдесят, і в дев'яносто років хочуть бути ще молодими. І для цього у сучасної медицини і у сучасної науки є можливості, окрім правильного харчування і руху. Ці препарати – це препарати, які компенсують наші обмежені генетичні можливості. Якщо тебе природа не обдарувала генетичними такими подарунками з гарного рівня холестерину, то у нас є голова на плечах, правильний спосіб життя, плюс ті препарати, які за нас виправляють наші вроджені недоліки. І цими сучасними науковими можливостями треба користуватися. Про ці медикаментозні способи нормалізації обміну холестерину у нас ще будуть передачі, не одна. Сподіваюся, що сьогоднішній такий практичний випуск став для вас корисним. Якщо вам це відео сподобалося, зробіть гарну справу. Прямо зараз натисніть стрілочкою на вподобайку, що є внизу під відео, щоб пальчик догори підсвітився і зафарбувався. Напишіть свої коментарі про свій досвід, підписуйтесь до, на наш канал, щоб отримувати щотижня нову корисну інформацію про здоров'я. Діліться посиланнями цього відео з друзями і колегами. І оці вподобайки, і коментарі, і поширення, вони збільшують, ясно, що ем, перегляди цього відео, а це, напевно, допоможе просувати і канал, і робити наших українців більш здоровими. З вами сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. До нових зустрічей. До побачення!